Дві медалі чемпіонату світу з гирьового спорту прибули до Запоріжжя. Їх привіз додому потяг Ужгород–Запоріжжя. Двоє наших земляків взяли участь у першості планети і обидва повернулися з нагородами. Срібну медаль здобув Олексій Гусінін. Основна боротьба у нього була з угорцем Заланом Хорватом. Коли Олексій подолав бронзову межу сто вісімнадцять балів, угорець показував уже сто п'ятдесят два бали. Коли ж запоріжець перетнув срібну стрічку, Хорват зі ста шістдесятьма чотирма балами просто спостерігав за нашим земляком. Але Олексій не зупинився на позначці у сто двадцять шість балів, що гарантувало йому друге місце, а продовжив свій виступ, палаючи бажанням виконати норматив другого розряду у сто сорок один бал. У підсумку срібна медаль.
Я готувався дуже сильно, намагався вийти хоча б щоб, ну, на перший розряд. Е, А із-за рук вийшло так, що не зовсім все вийшло.
В приміщенні теж жарко. Від цього горять руки, зриваються долоні. Ну, все ж таки ми це зробили і ми виграли.
Сама ж тренерка Любов Черепаха їхала до Італії традиційно у ранзі фаворитки. До цього на її рахунку було шістнадцять титулів чемпіонки світу в категорії спорту вищих досягнень і тридцять вісім у ранзі майстрів. Але складнощі викликає сам переїзд – понад дві доби в дорозі.
Ми сутки їдемо до Ужгороду, там збирається команда, сідаємо в свій автобус, це е, спринтер, і їдемо. І от сутки ми їхали в спринтері до місця змагань.
Незважаючи на це, драматизму тут було замало, все буденно. Крім того, що Любов Черепаха звично перемогла своїх конкурентах, можна хіба що оприлюднити факт того, що вона вкотре перемогла молодших її за віком. Австралійка Хевіл молодша від нашої землячки на три роки, американка Кейсі та полячка Анна Гасіоровська на чотири роки. Підсумок: перше місце Любов Черепаха двісті вісімдесят балів, друге місце Гасіоровська двісті сорок один бал і третє місце Кейсі двісті тринадцять балів.
До цього готувались, звісно. Але мені трошки легше, ніж е, моєму учню, бо я з важчих гирь перейшла на легші гирі, а вони е, з легких на важчі, на тяжкі гирі.
Але і це дається взнаки. Так, для сміху. Любов Черепаха загалом під час цього виступу підняла за дванадцять хвилин вагу у три тонни триста шістдесят кілограмів. Тож не дивно, що після такої ваги важко утримати в руках навіть кілька грамів. Для Любові Черепахи, почесної громадянки Запоріжжя, ця медаль стала тридцять дев'ятою міжнародною нагородою у змаганнях майстрів. Зрозуміло, що буде і ювілейна, і ще досить чого. Що ж стосується загального виступу збірної України, то синьо-жовта команда посіла шосте місце. А запорізький внесок у цей результат склав сто відсотків, так як обидва наші учасники увійшли до призових трійок у своїх протистояннях із суперниками. Далі буде.